Репортажні фото відомого в Івано-Франківську політичного діяча Юрія Романюка – це яскравий приклад того, що життя країни розвивається по спіралі. Наразі, розповідає автор, черговий викрутас, коли все майже так, як двадцять років тому. Ці думки й надихнули його на виставку власних робіт. Першу і, як стверджує пан Юрій, останню. В експозиції чорно-білі світлини колишнього студента та позаштатного кореспондента одного з прикарпатських видань.
Сьогодні, коли виповнюється двадцять років через місяць проголошення декларації про державний суверенітет, а через рік буде двадцять років незалежності України, я сам задумався, випадково виросло ціле покоління двадцять років, які, по суті, поняття не мають ні хто такий кардинал Любачівський, хто такий кардинал Йосип Сліпий, як розвивалася, як розбудовувалася українська державність, з чого вона пішла.
З тисячі плівок, негативів та цікавих кадрів обрав півсотні кращих. З них до експозиції потрапили двісті тридцять. За кількістю світлин виставка побила усі можливі рекорди, втричі перевершивши звичайні об'єми. Чимало з робіт унікальні. Таких кадрів в Україні обмаль.
Є на даху Верховної Ради України фотографія, де я був на даху Верховної Ради України, піднімав, як на, фотографував, як на, піднімають на куполі Верховної Ради України жовто-синій прапор. Нас на, куп, на даху було всього-навсього сім чоловік. Тобто я глибоко переконаний, що в Україні такі фотографії є тільки у мене і ще у одного фотографа, більше ні в кого на всю Україну. Це знаменна подія в історії України.
До фотографії завжди ставився як до хобі, зізнається Юрій Романюк. Давні світлини зроблені за допомогою ось такого непрофесійного апарату. Окрім них, на виставку потрапили й нові фотодоробки. Чи не найсвіжіший – «чорний вівторок» у Верховній Раді. Побоїще з димовими шашками півторамісячної давності. Хоча у це й важко повірити, сфотографував звичайнісіньким мобільним телефоном.